Я перш за все звертаюся до суду і до всіх присутніх в судовому засіданні, до засобів масової інформації. Ви знаєте, що я звернулася в суд зі скаргою про незаконне порушення кримінальної справи стосовно газових угод, які були підписані в 2009 році. Я думаю, що сьогоднішнє викладення нашої позиції дуже чітко для всіх чесних, думаючих, патріотичних людей просто зробить зрозумілим, що ніяких дій, які би порушували закони, в моїх рішеннях, документах, які я підписувала, не було. Ви знаєте, що згідно Кримінально-процесуальному кодексу, для того, щоб порушити кримінальні справи, мусять бути приводи і підстави. Іншими словами, навіть якщо хтось написав якийсь пасквіль в Генеральну прокуратуру або якісь окремі слідчі СБУ або прокуратури затіяли якісь незаконні дії, все одне мусять бути з'ясовані підстави, які або доводять, що є злочин, або доводять, що такого злочину немає. Я зараз тримаю в руках постанову про порушення кримінальної справи від 11 квітня 2011 року, на базі якої, власне, справа і порушена. Я хотіла би зараз дуже чітко і більше для суспільства, для вас, для журналістів, ніж для суду, тому що, на жаль, суд ви знаєте який, вам сказати, що в цій постанові викладено. Мене звинувачують всього в двох речах в цій постанові. Перше, цитую, що Генеральною прокуратурою України розглянуто матеріали перевірки, проведеної Службою безпеки України, з приводу незаконних дій колишнього прем'єр-міністра України при виданні нею директиви делегації НАК «Нафтогаз» на переговорах з ВАТ «Газпром» про укладання контракту купівлі-продажу природнього газу в 2009-2019 роках для потреб українських споживачів. Іншими словами, перше головне, що вважають моїм злочином, це те, що я як би то перебільшила свої повноваження і власноручно, самостійно підписала директиви Кабінету міністрів без рішення Кабінету міністрів, порушуючи закони, Конституцію і так далі. Якщо ще більш детально пояснити, що в цій постанові написано на цю тему, вони вважають, що для підписання цього контракту уряд мусив приймати директиви, приймати рішенням уряду, і я мала можливість підписати тільки після того, як уряд проголосує. Без цього контракти не могли підписувати в Москві НАК «Нафтогаз», і без рішення уряду я не могла підписати, поставити свій підпис на директиви.
Хочу вам сказати, що сама прокуратура не читає навіть матеріалів своєї власної кримінальної справи. Тому що коли ми з моїм захисником познайомилися перед судом з матеріалами справи, ми саме в матеріалах справи знайшли два документи. Я думаю, вони для вас будуть дуже цікаві, тому що перший документ зроблений самою Генеральною прокуратурою України, але це робилося в 27.04.2010 року.
Ні, 18.06. Це відповідь на лист від 27-го.
18.06.2010 року. Лист підписаний заступником Генерального прокурора України Кудрявцевим. Ви знаєте, що його звільнили, що він зараз не працює. В цьому листі дослівно написано, що директиви, надані прем'єр-міністром НАК «Нафтогазу», тепер уважно цитую, за висновками фахівців Міністерства юстиції України вже часів Азарова та Інституту держави і права імені Корецького НАН України, ці директиви на переговори з ВАТ «Газпром» щодо укладання контракту купівлі-продажу природнього газу та контракту про обсяги та умови транзиту природного газу не можуть розглядатися у розумінні директив уряду, затвердження яких регулюється законодавством України. Тобто заступник генерального прокурора чітко сказав, що це не директиви уряду. І правильно сказав. Те ж саме підтвердив міністр юстиції. Прізвище вам зараз зачитаю, Олександр Лавринович. Він також в своєму документі, який адресований голові Служби безпеки України Хорошковському, так само чітко сказав, що вимог щодо необхідності затвердження Кабінетом міністрів України директив делегації НАК «Нафтогаз України» не передбачені не статутом НАК «Нафтогазу», не будь-яким іншим законодавством України. Більш чітко сказати ще важко. І в зв'язку з цим він робить висновок. Директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром» щодо укладання контракту купівлі-продажу не можуть розглядатися у розумінні директив уряду, затвердження яких регулюється законодавством України. Більш того, обидва ці документи, які знаходяться в справі, аркуші 10-11 справи і аркуш 182, вибачте, 187, в цих документах самої діючої влади сказано, що згідно діючого законодавства для підписання контрактів між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом» ніяких директив уряду не потрібно.
Чому не потрібно? Тому що це стосунки господарюючих суб'єктів і за своєю юридичною природою не є публічними, а мають цивільно-правовий приватний характер. Іншими словами, ніяких директив уряду для цього не було потрібно. Крім того, є в справі і самі директиви, в яких немає жодної ознаки, що це директиви Кабінету міністрів України. Це документ, який підписав прем'єр-міністр, і згідно регламенту Кабінету міністрів, підпис прем'єр-міністра скріплено печаткою Кабінету міністрів України. Іншими словами, це документ, який за діючою Конституцією, законами України мав право підписувати прем'єр-міністр, і на підпис прем'єр-міністра за регламентом обов'язково мусила бути поставлена печатка Кабінету міністрів України. Вже починаючи з цього моменту, коли вони говорять, що не були проголосовані директиви урядом і що прем'єр-міністр, перевищуючи свої повноваження, підписала директиви Кабінету міністрів без голосування Кабінету міністрів, уже є фальсифікацією справи. І вони самі в своїх же документах про це говорять. Якщо ми будемо далі вивчати цей документ, який називається «Постанова про порушення кримінальної справи», то взагалі далі за кожну строчку цього документу треба притягати до кримінальної відповідальності тих слідчих і прокурорів, які це ваяли, і проти них порушувати сьогодні кримінальні справи, і їх притягати до кримінальної відповідальності за порушення справи проти завідомо невинуватої людини, а це передбачено, ви знаєте, Кримінальним кодексом. І якщо б тут був суд, а не бутафорія адміністрації президента, то так би зроблено і було. Я вам цитую, наприклад. Перевіркою встановлено, це постанова про порушення кримінальної справи, що відповідно до директив Кабінету міністрів України, затверджених та введених в дію указом президента України від 2008 року, я щось зобов'язана була зробити. Но слідство не дочиталося, що цей указ президента України ніякого відношення не мав до підписання контрактів по газу в 2009 році, а обмежувався регулюванням стосунків тільки в 2008 році. Так я хочу запитати, це що, неможливо прочитати було з документів? Ні, можливо. Це просто свідома фальсифікація фактів. Тепер далі. Цікаві факти далі пішли. Цитую.
Запропонована постачальником нова ціна природного газу для НАК «Нафтогаз України» складала 235 доларів США за тисячу кубічних метрів газу. І тут говориться про те, що цю ціну і треба було підписувати. Але, дорогі друзі, я і домовилася напередодні, це було за декілька місяців до газової кризи, щоб ціна на газ була 235 доларів США за тисячу кубічних метрів. І це було би обов'язково, якщо би тоді діючий президент України Ющенко разом з тіньовою компанією «Росукренерго» свідомо не зірвали переговори. Я хочу долучити сьогодні до справи завірені в встановленому порядку документи, які були викладені в засобах масової інформації, які містять в собі заяву керівника «Газпрому» і заяву пана Дубіни, керівника НАК «Нафтогазу», що Дубіна був свідомо відкликаний Ющенка тоді, коли вже всі домовленості були досягнуті, тому що 235 доларів за тисячу кубічних метрів цю ціну ми підписували, видаляючи тіньового посередника «Росукренерго» з, вибачте, тіньової годівниці, якою вони користувалися, починаючи з 2004 року. Іншими словами, «Росукренерго» і президент Ющенко зривали переговорний процес, руйнували його, принижували Україну, забороняли Дубіні підписувати вигідний контракт для України.
Я это все знаю.
І це було публічно, це завірено всіми необхідними печатками від «Української правди», інших засобів масової інформації.
Все знаю. Говорят посредством.
Саме тому я стверджую, що можна було підписати ціну 235 доларів до початку газової кризи, якщо б діючий президент разом з Фірташем, Бойко, Льовочкіним, Хорошковським і всі, хто представляють «Росукренерго», не зірвали ці переговори. Я передам потім і попрошу вас долучити це до справи. Крім того, тут також є завірені у встановленому порядку матеріали газети «Дзеркало тижня», де є інтерв'ю керівника НАК «Нафтогаз» Олега Дубіни, де він прямо на питання чітко говорить, що усе можливо було підписати, я цитую, до 30 грудня, якби не гра Ющенка з «Росукренерго». Тобто це теж завірені матеріали і завірені документи, які ми хочемо передати. Наступне. Станом на 17.01.2009 року, це я цитую постанову про порушення кримінальної справи, Для участі у вказаних, вибачте, у зв'язку з тим, що члени делегації НАК «Нафтогаз», в тому числі Дубіна, вважали таку ціну надто високою, контракт між сторонами на поставку природнього газу в Україні укладений не був. Тобто слідство в своїй постанові свідомо фальшує факти. Вони кажуть, що Дубіна поїхав з Москви, тому що він вважав 235 доларів надвисокою ціною. А він виїхав з Москви, тому що його прямо відкликав діючий президент, і під це є всі підтвердження. Далі. 17.01.2009 року до Москви для участі у вказаних переговорах на чолі урядової делегації України прибула прем'єр-міністр України Тимошенко Юлія Володимирівна, яка особисто зустрілася з керівництвом уряду Російської Федерації та ВАТ «Газпром». Під час вказаної зустрічі представники російської сторони зазначили, що ВАТ «Газпром» має намір постачати природній газ для України, виходячи із базового розрахунку ціни 450 доларів США за тисячу кубічних метрів. Цією частиною постанови про порушення кримінальної справи слідство ще фальшує один факт і каже, що якби то коли я приїхала до керівника російського уряду, тільки тоді народилася ціна 450 доларів за тисячу кубічних метрів газу, скромно натякаючи, що це домовленості за спиною України проти України, які замість 235 дали ціну 450. Явна фальшивка, тому що в цих даних публічних заявах президента Росії Медведєва, президента України Ющенка, в тому числі міністра закордонних справ Росії, міністра закордонних справ України, там також є заяви керівника НАК «Нафтогазу» і керівника «Газпрому», де чітко сказано, що після розмови телефонної між Ющенка і Медведєвим, президентом Росії, була публічно названа ціна ще до початку газової кризи для України 450 доларів за тисячу кубічних метрів. Слідство свідомо фальшує факт, що ціна 450 доларів з'явилася тільки після мого приїзду до «Газпрому», до уряду Росії, і що як би то там в кулуарах таким чином, як вони говорять, в лапках здали Україну. Я хочу сказати, що більш брудного і більш цинічного, більш неправового і більш злочинного документу, чим ця постанова про порушення кримінальної справи, я думаю, що в історії України просто ще не було.
Хто це розмовляє?
Її в певний час будуть вивчати як історичний документ, і я думаю, всі, хто причетний до цього, буде за це безпосередньо відповідати. Далі цитую вам, що далі іде, яка фальсифікація даних. 18.01.2009 року Тимошенко повернулася до України, де доповіла ситуацію президенту України Віктору Ющенка. І Ющенко згоди на укладання контракту з ВАТ «Газпром» на постачання природнього газу за вказаною ціною не дав у зв'язку з достатнім